Цього місяця сом повністю виходить із зимового заціпеніння і починає активно годуватися, цікавитися як дрібницею, так і великою здобиччю. Однак це ще не означає, що зловити його зможе кожен. У весняній ловлі річкового гіганта є свої нюанси, без знання яких хороший улов неможливий. З першим справжнім теплом сом остаточно прокидається, виходить із глибоких ям і проявляє високу активність. Йому необхідно швидко відновитися після зими, тому в пріоритеті велика їжа – риба, жаби, раки, водоплавні гризуни. Причому вусатий проявляє інтерес не тільки до живої здобичі, він з апетитом поїдає і різну падаль. Навесні сом особливо невибагливий у виборі їжі, їсть практично все підряд. Що стосується часу лову, то до приходу літньої спеки вусатий однаково активний як у світлий час доби, так і в темний. Якщо температура повітря підіймається до двадцяти п'яти градусів і відповідно більше прогрівається вода, вдень він може виходити на годівлю лише періодично, натомість уночі клювання має постійний характер. Наприкінці весни голод змушує сома залишати великі глибини і досить близько наближатись до берегової лінії. У зв'язку з цим його можна результативно ловити. Вибір місця для ловлі сома. У весняний період потрібно насамперед враховувати рельєф дна. Активного сома рідко можна знайти на рівній донній поверхні. Він воліє полювати на руслових і берегових брівках, використовуючи їх як укриття. На початку травня, особливо якщо він видався холодним, варто спробувати шукати сома поблизу глибоких ям, на виходах і входах із них. Через низьку температуру води вусатий хижак не відходить від них далеко, він тримається поруч і задовольняється тією їжею, яка потрапить в цю зону. Тепла погода навпаки провокує сома шукати їжу на великих відстанях від зимового притулку. Він може виходити на неглибокі ділянки водойми, відвідувати плеса з глибиною не більше як два метри і затоплені після розливу заплави річок. Невеликих сомиків можна зустріти навіть на відвертому мілководді. Крім того, вусатий дуже полюбляє коряжник і повалені дерева. Закоряжені ділянки легко знайти за надводними орієнтирами, гілками, що стирчать із води. Звичайно, ловити сома в корчах – заняття складне і часто невдячне. Окремо варто сказати про гідроспоруди, мостові опори, греблі, шлюзи та інші творіння рук людських теж приваблюють сома. Сховавшись під опорами, він спокійно чекає риб'ячу дрібноту.
Щоб виманити його, спровокувати на клювання, досить закинути приманку якомога ближче до споруди. Способи лову травневого сому. У травні сома можна ловити на найрізноманітніші спінінгові приманки. Вони мають бути великого розміру, хижак не упустить можливості атакувати велику колибалку або вертушку, силіконову рибку, рачка або жабу, що пропливає поруч. Непогано працюють твістери і віброхвости великого розміру, змонтовані на джиг-головці. Серед воблерів найбільшу ефективність демонструють важкі глибоководні моделі з яскравим забарвленням і шумовою камерою всередині. Під час лову на спінінг не можна забувати про те, що сом не любить зайвої метушні. На відміну від щуки, він не ганяється за здобиччю. Приманку, що швидко рухається, часто ігнорує, тому проводка має бути максимально повільною, обов'язково з паузами для блешень, що коливаються і обертаються на межі збою гри. Ловля сома на донку практикується з квітня до перших заморозків, але в травні, коли цей хижак проявляє найвищу активність, вона особливо актуальна. Практично весь час вусатий проводить у придонному горизонті, лише зрідка піднімаючись у верхні шари за пораненою рибкою або іншою живністю. Тому донна снасть найкраще підходить для такої риболовлі. Вона може бути виконана у двох варіантах – на вудлищі або на мотовилі. Як уже згадувалося, голодний весняний сом не гребує нічим, ловити його можна на що завгодно. Будь-який сомятник, не замислюючись, зможе назвати десяток різних наживок і насадок, якими навесні цікавиться хижак. Це такі як черв'яки, яких насаджують пучками, великі комахи, капустянки, саранча, живці, п'явки, раки, жаби, молюски. Не так давно сома почали ловити на саморобні бойли. Інгредієнтами для їх виготовлення в домашніх умовах слугують відходи м'ясного виробництва, печінка, риб'ячий жир, кров тварин і птахів. Від аналогічних коропових приманок бойли на сома відрізняються розміром, вони приблизно в два-три рази більші. І наостанок корисна порада. Сомятники часто скаржаться на холості атаки сома, який просто випльовує наживку, відчувши в роті неїстівний предмет або гачок. Сьогодні рибалки вже придумали, як знизити кількість таких клювань. Потрібно всього лише нав'язати на поводок над колечком гачка кілька вовняних ниток. Їхні кінці мають звисати трохи нижче гачка. Усім відомо, що в пащі хижака повно дрібних зубів, схожих на щітку. Вовняні нитки міцно чіпляються за цю щітку, внаслідок чого риба вже не може самостійно позбутися гачка.